Я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Ми дуже довго з вами не бачилися. Це була свідома позиція, рішення, щоб обдумати, щоб почати говорити про важливі, серйозніші теми. Сьогодні однією з таких тем буде тисячна доба. Доба українського супротиву проти агресора. Цим ворогом являється не хто інший, як Росія, росіяни, російський президент. Ми не будемо частинками ділити, хто добрий, а хто недобрий. Частинками можуть ділити ті, хто хоче повернутися на російський ринок і продовжувати вести там бізнес. До таких людей відноситься Лобода, до таких людей, мабуть, відноситься ем, Порошенко і багато-багато інших. Нічого особистого проти нікого не маю, проте дуже багато років не називали люди речі своїми іменами. Саме тому ми зараз ми маємо те, що маємо. Якщо бути детальнішим, це вже не тисячна доба, а три тисячі дев'ятсот двадцять шоста доба. Проте, як і більшість українців, і я в тому числі, ми не сприймали реалії тоді, коли це все почалося у дві тисячі тринадцятому році. Але давайте відмотаємо чуть-чуть назад. Чи насправді це наша вина, що ми не брали участь? Сьогодні ми поговоримо про те, якими будуть українці після війни, яким є наразі портрет українця, тих, хто виїхав, тих, хто залишився, ті, хто між собою свариться. Ми поговоримо про тих самих лорок і повалі, тому що вони відносяться якраз до найгірших ворогів своєю поведінкою, навіть не словом, тому що слово не горобець, вилетить, вилетить не повернеш, можна говорити будь-що, не думаючи, от якраз поведінка, вона дуже чітко характеризує наше нутро. Ну і, звісно ж, поговоримо про наших президентів, поговоримо про політику. Ви готові? Що ми почнемо? Я пропоную почати з того, яким буде портрет українця. Якщо до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я неодноразово бував на виборах. На виборах міського голови, на виборах інших кандидатів до Верховної Ради в партію. І я спостерігав таке, що насправді йдуть голосувати тільки старші. Ні для кого не секрет, що це навіть є така, як це, вивчена Багато українських телеканалів і програм, вони заточені під старших людей. Старші люди, в них є дуже багато часу, вони вже свідомі, вони вже прислухаються, вони формують якусь думку і, відповідно, до них дослухаються як внуки, так і їхні діти, зяті, е, сусіди і друзі. Так? Ну, власне, один, одним з таких телеканалів був «Інтер», ось чому там завжди було діта, про побєду і такі убогі, нещасні, бідні російські серіали, які, власне, і вплинули на сучасну українську молодь. Чому вона стала такою, якою вона стала, і вона ностальгує за тією Кармелітою, і за «Не родись красивая», і «Обреченная стать звездой», і, і «Всегда говори всегда», які там ще «Волчица», «Остановка по требованию», «Бандитский Петербург». Всі ці серіали, які просто ні, ні до чого доброго, крім бідності, убогості, ну таке продовження Радянського Союзу. Включіть будь-який радянський фільм, і ви помітите, що там йде така пропаганда в тесноте, да, да не в обиде, вот стерпится, любится. В бедности, но главное, что живем все вместе и все одинаково. Українці не ходили голосувати. Часто на виборах якраз були старші люди, і, власне, тому політики маніпулювали цим, даруючи гречку, купуючи олію, підкуповуючи людей, і вони, власне, свою довірливість якось починали вірити. Вірити і голосували. Тому відповідальність за сучасні реалії, вона на руках не тільки президентів, президентів минулих, президентів актуальних, вона на руках кожного українця, який свідомо казав, що він вне політики, який не цікавився політикою, тому що ми дуже часто думаємо, що воно нас обійде, так? Що старість нас обійде, що болячки нас обійдуть, якщо ми будемо пригати і, і, і бухати, і ригати, і що в нас не буде ніколи розриву печені і так далі. Так? Часто ми якось вне політики, вне ситуації, вне реальності. Ось, власне, чому люди завжди йдуть в ту дорогу, де психотропні препарати, де алкоголь, де якісь віртуальні сайти, віртуальні ігри і все-все віртуальне, тільки щоб не бачити дорогу, по якій ти йдеш. І сам собі її будуєш, сам собі її прокладаєш і освітлюєш. Тому наша поразка, тобто ми не можемо назвати закінчення війни перемогою ні в якому разі. Тому що тільки тоді, коли українці будуть свідомо брати участь в політичних кампаніях, тільки тоді, коли українці будуть свідомо брати участь в політичному житті і будуть свідомими, тоді ми зможемо говорити про здорову, багату, процвітаючу державу. Якщо ми е, переможемо, щойно ми переможемо, не якщо, а бачите, не, не погане, погане формулювання речення, тому що не можна говорити якщо, не можна коли, говорити коли, тому давайте я скажу щойно. Щойно ми переможемо, ми повинні все рівно розвиватися, точно так само, як зараз це роблять осередки культури. Ви подивіться, театр почав відроджуватись, кінематограф, незважаючи на брак фінансування, все рівно існує культура. Вона як-не-як і поп-культура, і загалом кладуть пам'ятники, перейменовують вулиці. Це вже є також перемога. Перемога – це є і те, що працюють заводи, те, що люди можуть жити життям, яке було до війни, тобто ходити на концерти, ходити в кіно, ходити. Я зараз розумію, що багато хто в коментарях напише, що не всюди, але повірте, тобто наша війна – це є наша війна, вона є особлива, вона є унікальна, і вона не є така, як там більшість в Європі думають, якою була в сорок п'ятому році, в вісімнадцятому році, яка була в Афганістані. Скільки вже американських експертів нам пророчило, і що вони нам напророчили. Ви пам'ятаєте, що казали за три дні. Е, тому пам'ятайте, відповідальність на кожному з нас. Проте, хто є головним ініціатором та винуватцем, що українці е, довели себе до такої необізнаності? Ну, перш за все, це є президенти. Е, президенти, які, от, власне, Микола Азаров, він сказав, що е, столицею, щойно Росія захопить, переможе і захопить Україну, ні в якому разі не має бути Київ, тому що Київ, він вже е, знепащений, можна так сказати, національною ідеєю, що там, мовляв, говорять українською, і ні в якому разі це не має бути Київ, а це якесь має бути місто на Сході, там Запоріжжя чи ще щось типу того. І він сказав, що потрібно вбивати, знищувати. І, звісно, що Росія повинна перемагати. От, власне, нарешті проявилося його справжнє лице, тому що ви чудово пам'ятаєте політику часів Януковича, коли ми були просто філією Росії. Тобто телебачення, воно настільки було російським, навіть та форма поліції, вона нічим не відрізнялася, ні економіка, ні дорога, ми нічим не відрізнялися від тих жахливих російських серіалів. І зараз багато хто питає, чому Україна не вкладала тоді в Крим всі ті роки незалежності? Ну, за попередніх влад Україна не вкладала в жодне місто. В жодне місто. Те, що в Києві там плодилися і робилися мажори, це та, але тим не менше, дороги, інфраструктура в Києві була жахлива за часів Януковича. Тільки після Майдану Майдан дав ривок і почалося щось робитися. І це щось, воно було дуже адекватним.
Ем, зараз я хочу підглянути, подивитися в свої нотатки. Так, чи, чи винен Зеленський в тому, що війна зараз? Зеленський не винен. Як я сказав, головним відповідальним є Порошенко, яким, який дуже мало вів політику над тим, щоб відкрити українцям, українцям очі, щоб вони почали бачити реальність і її сприймати. Перш за все, винуватцем є завжди головнокомандувач. І зараз те, що Зеленський там щодня постійно говорить, він постійно показує плани, він постійно нам нагадує, тобто війна не сходить з рук. Як ви бачите, навіть коли ми говоримо щодня про війну, воно не допомагає багатьом. Є дуже багато пасивної молоді, а це якраз така дуже негативна риса, яка веде в прірву бідності, коли людина пасивна. Нас вистрілили всю інтелігенцію, всіх шістдесятників, всіх інтелектуалів заслали, вони емігрували хто в Канаду, хто в Канаду, хто в Сибір. І, відповідно, пасивні люди – це ті, які покушать, покакать, поспать и поплодиться. Но они вне политики, потому что политика – это дело там выше, выше. Они там пусть решают, но только не мы. Потому что мы простые грешные, что мы можем сделать? Розумієте? Ну, так, такі люди – це взагалі просто чорна дира. Вони, звісно, потрібні для економіки, будь-яка людина потрібна для економіки. Але е, це є такі люди, це є наші болючі точки, які просто переждать, переждать, перечекати. А власне, такими українцями виявилися і Лорак, і Повалій. А ви знаєте, в чому їхня ганебна поведінка? Чому вони взагалі, е, як взагалі їхній вплив на війну? Це не слова, тому що слово не горобець, вилетить не повернеш, ти можеш вивчити текст, ти можеш його сказати. А от сама поведінка прогинатися і їхати заради копійчини, щоб щось мати. Ми вже не будемо говорити про психологічні відхилення, які є в цих панянок. Е, я сподіваюся, що на Кульпарківській, чи я не знаю, там до Ді Капріо подзвонимо, до Квентіна Тарантіно, той проклятий острів, може там є якісь дві палати для цих панянок, е, тому що просто реально дві профури. Дві профури, які своєю поведінкою руйнують образ українця, того образу українця, який був відомий за часів Київської Русі, княгиня Ольга, Володимир, Ярослав Мудрий, е, козаки, запорізькі козаки, Ви знаєте, як я вже сказав на початку відео, дуже багато, не тільки Росія завжди щемила українців, будь-яка колонія присутня на теренах України, вона, вона завжди принижувала українську націю. Була польська шляхта, були австріяки, угорці, завжди знецінювали. І чому багатьох так тригерить українська повстанська армія? Адже там були і жінки, там були зовсім юні хлопчики, які робили теракти, які дуже багато чого робили. Тригерить тому, що це свідчить про незламний дух. А ви знаєте, як воно крутить, вертить і дратує, коли дух він незламний? Ось чому Путін, він гатить по житлових будинках. Дух незламний, це нервує. Він, він ж хоче, щоб люди вийшли з тих будинків і сказали: Зеленський, здайся, здайся. І при цьому всьому багато хто розмовляє російською мовою. Е, ну, я як людина україномовна, мені насправді це важко е, зрозуміти. Тут потрібно, щоб ви коментували, е, тому що, розумієте, е, от я слухав російськомовну музику, я читав, я спілкувався російською. Проте, коли вони так себе продемонстрували, в мене є відраза. У мене немає жодного бажання взагалі оце про прокляту частинку диявола вносити в свій дім. Так, і залишились там декілька книжок, які потрібно дочитати і здати на макулатуру, тому що я заплатив за них гроші біля пам'ятника Федорова. Я шукав ту книжку, не так вже легко було знайти того Достоєвського. Пісні сучасні не слухаю, нові не слухаю. Буває, що грішу, слухаючи старі російськомовні пісні, можливо, навіть деяких російських виконавців, які ще виходили там в дві тисячі четвертому році, з тих причин, щоб просто згадати, чи просто закрутилась в голові та пісня. Проте в жодному випадку нічого нового, жодного кінематографу, жодних фільмів, тобто для мене цього не існує. І ось, власне, я бажаю кожному українцеві, щоб він ставав свідомим, мав свою позицію, мотивацію, чіткість. Тому що неодноразово в Тіктоці пишуть, коли там Лобода виступала на Донбас-арені, Ріанна, Бейонсі в Харкові, там приїжджала Глюкоза, і пишуть: вот времена были какие, и чё плохо жилося нам, а?
Жилося тоді за Януковича жахливо до дві тисячі тринадцятого року, не було доріг, була корупція, поліція була точно не з народом, хабарництво було буквально в усіх сферах, так що тепер такого не помітиш, але тоді ти не міг, навіть в продуктовий ти не міг зайти, ну, умовно так говорю. Тому хабарництво процвітало. І якраз телебачення заглушувало нам реальність. І як я на початку відео сказав, коли люди йдуть кудись там в паралельну реальність, ігри, сайти, алкоголь і так далі, якраз телебачення було одна з цих паралельних реальностей, щоб забути, в якому, в якій дирявій дирі ми жили. Тому немає що згадувати. Також дуже часто пишуть якісь обіженки, ображенки, як українців зневажають, принижують за кордоном. Пам'ятайте, можливо, і вас і принижують, і зневажають. Але все через те, що у вас немає позиції, у вас немає своєї думки, ви прогинаєтеся, ви не несете культуру і силу українського народу, українського духу в наше минуле титанічне. І, відповідно, ви просто як колосок вліво, вправо, вліво, вправо, а не як дуб, який викликає повагу, де б він не стояв. І я бажаю Україні швидкої перемоги. Не сподівайтеся на дідуся Трампа. Нам потрібно думати про себе і діяти тут і зараз. Підписуйтеся, коментуйте і напишіть, коли ви думаєте, завершиться війна.